Доброго вечора, мої гарнюні, доброї ноченьки. Ви на каналі Української відьми, і сьогодні ми з вами будемо подивитись, як пройде лютий місяць для знаку зодіака Риби. Риби, що вас чекає в лютому, який то буде місяць, які у вас будуть емоції, чи буде гармонія. Дивимось ми не з початку місяця, тому розглянемо його 3 тижні, які залишились. Дівчатка, не забувайте підписуватись на мій канал, якщо я вам потрібна на особистих переглядах, пишіть мені на телеграм. Так, рибки. Лютий місяць для рибок. Від чогось відмовляєтесь, втомилися з чимось боротися, нічого не хочу, хочу нові знання, нове спілкування, хочу чоловіка або жінку, ну, іншу половинку, скажімо так, да, щоб мене поважали, щоб все робили для мене. Лютий місяць для рибок. Чому? Каже, чому у когось все нормально влаштовується? Дивіться, у нас тут, бачите, дві колесниці випадає. Чому у когось нормально все облаштовується, а в мене ні? Чому я не можу зрушити з місця? Чому я не можу нічого зробити? Чи не магія на мені, дівчата, або чи не хтось там втручається в моє життя? Дивіться, тут будуть такі думки, ви дізнаєтесь, хто насамперед вам шкодить. Тут може бути не тільки магічний вплив, колеги, хтось проговориться, що вас ненавидить. Тут таке місяць відкриттів, знаєте. Що буде в стосунках рибки? Ну, обман, горе, сльози, одинокі рибки. Гроші хочу заробляти, не вистачає уваги. Знаєте, увага буде. Знайдете друга і людину, з якою можна дуже приємно, ніжно, зрозуміло, спілкуватися. А далі вже будете дивитися. Порада для рибок на лютий місяць. Зберігайте гроші, не панікуйте, все у дім. Не відмовляйтеся від якихось гарних варіантів. Світло буде, подивись навколо, то не якась не карма, ніякі там такі не острахи насамперед. Не закривайся сама від вірних варіантів. Ти обираєш невірний шлях. І у лютому місяці тебе просто виведуть на той шлях, який саме тобі потрібен.